Після того, як невідомі розпочали бійку, відвідувачі концерту вирішили заховатись у закладі. Однак ці двері просто зірвали з петель. Після цього потерпілі отримали численні садна, розсічення та забої. Одному з хлопців битим склом розсікли сітківку ока. Зараз він на стаціонарному лікуванні в одному з медзакладів Львова. Потерпілий, який погодився розповісти про сутичку, боїться помсти нападників, тому попросив не показувати його обличчя. Хлопець переконаний, що бійка була не випадковою. Каже, невідомі мали чіткі ідеологічні ознаки, яких і не приховували.
Нападавші кричали нацистські гасла «Sieg Heil», «White Power», «Heil Hitler». Е, Я так підозрюю, що вони хотіли напасти на м- е, угорських музикантів. У мене чомусь таке перечуття, що тут щось зв'язане, власне, з їхньою національністю. Крім того, незважаючи на те, що більшість нападаючих була в масках або в капюшонах, по обличчю, по обличчях е, вдалося ідентифікувати їх як е, місцевих неонацистів та футбольних хуліганів.
Однак юнак не розуміє, чому мішенню обрали саме їхній концерт. Запевняє, і відвідувачі, і музичні гурти, що виступали, не належать до жодних партій чи організацій.
Ніякого ідеологічно спрямованого забарвлення не було, нічим не було прикріплено ніяких гасел. Це був абсолютно звичайний рок-концерт, зроблений для своїх друзів.
Потерпілі розповіли, що деякі з нападників мали атрибутику футбольного клубу «Карпати». Представники ж футбольного середовища будь-які звинувачення у причетності до нападу відкидають.
Коли в день матчу йдеш по центру міста, практично більшість молоді є в атрибутиці Карпат, тому тут не дивно, що так сталося, що з, там, з групи людей хтось там один чи двоє людей мали атрибутику Карпат.
Міліція вже порушила кримінальну справу за фактом хуліганства, однак нікого з підозрюваних ще не затримали.
Зараз е, працівники міліції шукають е, винуватців, шукають е, людей, е, які е, брали участь в цій бійці, які винні. І е, вже по даному факту порушена кримінальна справа.
Лев Костек, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.